У нас перша хороша покльовка.
Фух, пацак ти. Ого, це може амурчик бути.
Так.
Невеличкий, але. Я з телефоном кинув. Невеличкий, але боюсь. Ну, бореться так, як амур. Я тобі говорю, це може бути амурчик. Так, все. Ти лучше знімай. Я не можу навіть його побачити. Невеличкий. Короп, коропець. Опа. Горочок зайшов.
Супер.
Перший є.
Веселий <laughs> рибачок.
<laughs> Веселий рибачок.
Кайф. Ну хороший, хороший.
Як вона пульнула.
А вудку аж знесло.
Вудку скинула. Ой, Санька, давай.
Красавчик.
Супер. Взяли ми.
Командна робота.
Ну десь кілограмчик.
Ну такий він широкий.
Ну.
Фух, огонь. Супер.
Клас, клас. З відкриттям нас.
Ти бачиш, не зря другий раз підкормили.
Ну. Диви, таке як воно тут з-під берега. Вони тут сидять.
А він так прям різко під берег потягнув.
Вони тут сидять. Суто горошок.
Цей чоловік тримав в страху кожну водойму.
Чікс. Зніми нашого друга, завдяки кому прийшла киця і що кльов.
Ім'я його Степан. Принесло нам кльов. Її підкормили.
Починок.
Дякую. Що, віддати його вам?
Та не потрібно.
А що, ви берете рибу додому?
Ну так, ми беремо, бо...
Бо що?
Бо беремо.
<laughs> Ні, давай, якщо тако якийсь реально серйозний аргумент кажеш, чого ви берете, я його віддаю, вже віддаю.
Боїмо.
То, що їсте, просто, так?
<laughs> Зараз кіт з'їсть.
Тримай. Бери, забирай. Візьмеш, ти з вудкою його не понесеш.
Понесу.
Тоді якийсь можеш пакетик взяти.
То я занесу чого.
Лише акуратно з ним. Бери.
Скільки він, десь кілограм чи більше?
Дякую.
На здоров'ячко.
А ви що, рибу не берете?
Ні, ми поки не беремо. Ну ми тут даруємо вам, на щастя. Знаєш, ми вам віддамо, а зараз ще Амур прийде.
Ну да.
Правда? Хай вам смакує. А той дядько вже пішов звідти, чи він біля діда?
А він біля діда, я там піду в машину.
Клас.
Де ховає машину? Ну не ховає, але забирайте ж, заплатили гроші.
Дякую.
А як тебе звати?
Тимур.
Тимурчик. Диви, красавчик, дивися, яка рибка. Ти, е, Саня, зроби фо, але що, як ми Тимуру? На пам'ять.
Та сфоткається дома.
Да? Тимур, красавчик. По суті, ти його зловив.
Угу. Да.
Так, ну що, пішли доїдати та й перезакидати. Мені здається, що...
Тимурчик прийде вам амурчик.
О, чув? На Мурчик прийде вам амурчик, ти поняв? Тимур, можеш ще раз повторити?
Тимурчик прийде вам амурчик.
На Мурчик, Тимурчик.